Піраміди Єгипту викликають подив у туристів, математиків і археологів, які відвідують та досліджують їх. Ці величні споруди роблять привабливою ідею туристів відвідати цю північноафриканську країну. Велика піраміда Гізи по праву вважається одним з найбільш загадкових місць на планеті. Цілих двадцять років знадобилося будівельникам, щоб завершити цей складний проект. До того, як будівництво Ейфелевої вежі в Парижі було завершене, Велика піраміда утримувала почесне звання найвищої споруди у світі. Хоча Велика піраміда є найбільшою з усіх староєгипетських пірамід, це не найбільший об'єкт на землі. Рекорд належить піраміді Чолула в Мексиці, висота якої складає шістдесят шість метрів. Чудовим прикладом того, як єгиптяни випередили свій час, є фундамент піраміди, що побудований на випадок землетрусів або теплового розширення. Методи, які використовуються в процесі будівництва єгипетських пірамід, збивали з пантелику багатьох істориків і вчених. Було висунуто безліч гіпотез щодо будівництва пірамід. Загальна теорія заснована на припущенні, що величезні камені вирізані з кар'єрів за допомогою долота. Щоб побудувати піраміди, слід було вибрати ідеальний будівельний майданчик, підготовити його та підняти блоки. Обиралась відповідна ділянка на західній стороні Нілу. Ніяких планів будівництва пірамід виявлено не було, але воно не було випадковою справою. Спочатку робітники готували міцний фундамент. Кожна сторона піраміди повинна бути звернена до однієї зі сторін світу. Будівельники шукали північ, відзначаючи появу і зникнення певної зірки на штучному горизонті. У них було все необхідне для малювання прямих кутів, щоб знайти схід і захід. В основі внутрішньої піраміди лежав вапняк, вирізаний з пустельного плато, а для нижніх ярусів іноді використовувався граніт. У своїй книзі «Велика піраміда. Внутрішня історія» Роберт Карсон висловлює припущення щодо побудови піраміди. Він робить акцент на гідроенергії, гідравлічній системі та підіймачі. У єгиптян була криниця журавель, жердина з відром і мотузкою на одному кінці та противагою на іншому, яка зазвичай використовувалася для забору води з колодязя.
Цеглини в піраміді розрізняються за розміром, але шківи не були винайдені до римських часів. Висловлювалося припущення, що члени робочої групи використовували пандус для підйому блоків. Пандус повинен обігнути піраміду, а потім демонтований, але після завершення основних будівельних робіт. Грецький історик Геродот – автор ідеї, що раби будували піраміди. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках були виявлені могили будівельників пірамід. Єгиптологи впевнені, що це були зовсім не раби, а будівельники з малозабезпечених сімей. Стародавній Єгипет багатий культурою, правителями, мистецтвом і письменністю. Читати і писати могли тільки книжники, їх вважали впливовими людьми. Єгипет залежав від води та ґрунту. У сільському господарстві єгиптяни перейняли методи зрошення у гіксосів і вдосконалили легкий і важкий плуг, запряжений волами. Вони також розробили вавилонські концепції астрономії, астрології, календаря і математики. Стародавні єгиптяни вирощували фрукти та овочі і розводили велику рогату худобу, свиней, гусаків, кіз, качок і голубів. Стародавній Єгипет подарував світові чимало важливих винаходів, регулярно використовуваних в наші дні. Єгиптяни високо цінували особисту гігієну, тому щоденне купання, гребінці, макіяж і парфуми були або винайдені, або поліпшені ними. Вони також винайшли зубну щітку і дезодорант у вигляді ладану. На противагу іншим предковічним культурам, єгиптяни мали відносно швидкий доступ до міді та золота, що ще більше збільшувало їх добробут. Пагорби були джерелами граніту і вапняку. Основні продовольчі культури, такі як ячмінь і емер, використовувалися для виробництва пива і хліба. Зерно збирали та зберігали в зерносховищах до перероблювання. Вирощували велику кількість овочів, включаючи цибулю, часник, квасолю, горох, редис і салат, а з фруктів – фініки, інжир, гранат та виноград. Мед використовувався для підсолоджування десертів. Єгипетська дієта доповнювалася рибою, птицею і м'ясом, хоча селяни, ймовірно, їли м'ясо тільки в особливих випадках.
Урожай винограду йшов на виробництво вина для знаті, а пиво було улюбленим напоєм простих людей. Їжа подавалася в глиняних мисках. Фараони брали участь в мисливських і рибальських походах. На кроликів, оленів, газелей, биків, антилоп, бегемотів і інших тварин полювали заради м'яса і шкур. Риболовля дозволила робітничому класу урізноманітнити свій раціон. Бідняки замінили м'ясо рибою, оскільки це їм було не по кишені. Способи риболовлі включали використання гачка, гарпунів, пасток і мереж. На птахів полювали в болотах та у зарослях папірусу уздовж Нілу. Сучасні дослідження з використанням супутникових знімків показують, що в Єгипті, ймовірно, набагато більше пірамід. Команда Бірмінгемського університету проаналізувала інфрачервоні зображення з високою роздільною здатністю і виявила підземні сліди сімнадцяти потенційних пірамід, тисячі стародавніх гробниць і близько трьох тисяч поселень в долині Нілу. При наступних археологічних розкопках були виявлені залишки будівель в декількох з цих ділянок, що дозволяє припустити, що багато місць пустелі не відкриті і досі.